Почалась тривога, у мене двоє дітей, я подзвонила, розбудила, сказала, спускаємось в укриття. Це підземка в нас. Все, і прилетіло, і я тоді вже з дітьми відвезла до сестри, бо вони злякані були.
Я прокинулась тільки коли посипалось скло.
Сьогодні вночі, біля третьої ночі, ворог чергово атакував наше місто. Шахед впав біля багатоповерхового будинку, в результаті чого вибиті вікна, двері в цьому будинку.
Я ж виглянула в вікно і в під'їзд, в під'їзді гар був. Ну, коли я виглядувала вікно, я бачила, що щось горить, і позвонила на 100, 101. Сказала, що швидку треба, треба пожежну.
Шахед, який впав позаду нашого будинка, вирвав всі вікна, вирвав двері, міжкімнатних перегородок немає.
Три людини отримали незначні пошкодження, їм надана домедична допомога, там фактично ссадини. А одна людина евакуйована в медичний заклад після інсульту, людина похилого віку, надається допомога безпосередньо в медичному закладі. Зараз на місці події працюють екстрені служби, газова служба, міськсвітло працює. Також тут присутні і волонтери, які надають допомогу мешканцям міста.